Коли пензлі та туш замість гаманця, він уже два роки малює портрети і зовсім не згадує про гроші. Усе необхідне для життя від вбрання до провіанту та проїзних квитків Сергій Баловін вимінює на власну творчість. Таких малюнків по бартеру назбиралося кілька тисяч. Натомість облаштував домівку та вирушив у навколосвітню подорож. Те, що у кишенях порожньо, художника зовсім не бентежить.
Тут надо свыкнуться с тем, что ты не можешь там купить э, бутылку воды, проходя мимо киоска, но э, здесь просто нужно научиться организовывать все заранее. То есть здесь не, воп- не встают вопросы экономии, то есть как бы подешевле, как попроще, а здесь приходится работать э, с организацией процесса. Тут тоже по-другому начинаешь относиться к ценности подарка. Ценность в этом случае состоит в актуальности. Вот в какой-то момент актуальна просто бутылка воды на столе, и это гораздо важнее, чем там флакон дорогих духов, например, который мне приносят. А в этом смысле как бы и не важно. Иногда приносят дорогой торт, но я как бы не, так, не такой большой любитель сладкого, я этот торт просто отдаю там каким-то людям добрым, рядом стоящим. В этом смысле, может быть, буханка хлеба гораздо ценнее будет, чем этот торт дорогой. Да? Поэтому не так это важно.
Російськими та українськими містами натуральний обмін Сергій возить уже майже місяць. Аби дістатися наступного пункту призначення, доводиться тяжко працювати. Відвідувачів на зустрічі із художником повні зали. На кожен портрет митець дає собі п'ять-десять хвилин. На турниці – презент з автографом. У відповідь – винагорода.
Вот что получилось, уж не знаю, похоже или нет, но мне нравится, очень приятный человек. Это да, это первый портрет, который мне рисовали, и, наверное, еще потому ощущений и радости столько в таком количестве не прибывает. А теперь я думаю, что он будет радовать меня на стене в моем доме, скажем так.
І ще одна обов'язкова умова – фото на згадку. Таких світлин у Сергія назбиралося уже півтори тисячі. Дарунків значно більше. Найчастіше їстівні, хоча є й бажані презенти – картки мобільного зв'язку чи матеріали для роботи. Поміж тим трапляються і чудернацькі подяки на кшталт гаманців. Навіть їх художник бере охоче та потім дарує друзям. А от повертатися до грошей не планує.
Мне стало уже сложно представить себе, что когда-то придется вдруг вновь вернуться к деньгам. То есть я себя сейчас уже не представляю вот эту жизнь с деньгами.
Перетнути увесь світ Сергій планує за два роки. Попереду Кишинів, Тернопіль, Одеса та Стамбул. Саме звідтіля розпочнеться новий етап мистецьких поневірянь. Незмінно без гаманця, але вже у парі. Компанію художникові відчайдуху складе не менш ексцентричний мандрівник, українець Руслан Майборода. На велосипедах чоловіки здолають шлях до Риму, а далі Сергій знову житиме одним днем наодинці. Щоправда, як довго і сам наразі не знає.